Вдова померлого Анатолія Максименка й досі не може прийти до тями. Каже, її чоловіка довели до смерті колектори.
Они вошли в квартиру и сразу же вошли сюда. Я говорю: кто вы такие? Первые ее были слова: в течение 30 минут освободите эту квартиру.
Дужі загарбники, яких пенсіонерка називає колекторами, приходили разом із жінкою. Та назвалася новою власницею квартири. Від такого удару серце її 77-річного чоловіка не витримало.
Муж мой заходит, говорит: а что здесь случилось, что здесь такое? И так еще говорит: я вас прошу, покиньте, пока приедет адвокат или документы, покиньте это помещение. Она говорит: какое помещение? Вот так толканула. Ну, вот здесь он стоял. И вот он сел на лавочку и захрипел. Все.
Станція швидкої допомоги знаходиться у тому ж дворі, що й будинок родини Максименко. В квартирі пенсіонера лікарі були за кілька хвилин після виклику, та зарадити чоловіку вони вже не могли. Смерть настала миттєво.
Так звані колектори після серцевого нападу пенсіонера накивали п'ятами. Сім'я ж просто приголомшена трагедією. Син загиблого пенсіонера сам не радий, що колись узяв у кредит 45 тисяч доларів під заставу квартири. Дмитро запевняє, що завжди справно платив внески, але банк збанкрутував. Потім платили вже іншому, якому перейшли борги, але той луснув. І тоді їхній кредит перекупила тимчасова фінансова установа. Навіть документів своїх не показали.
Они говорят, там есть 2000, давай 2000 гривен, есть 3000, давай 3000 гривен. Два раза еще платеж сделал, там не помню, раз 10 тысяч, раз 5 тысяч гривен. И говорю, все, пока нового властника банка не будет, я ни с кем разговаривать не буду.
Ця фінансова установа нишком виставила його борг разом із заставленою батьківською квартирою на аукціон. І все це начебто викупила громадянка Ольга Осадча. Саме вона й приходила з незнайомцями виганяти пенсіонерів. Юристи кажуть, усе це незаконно.
Это нарушение и самой процедуры торгов, в том числе и нарушение процедуры регистрации права собственности на квартиру частным нотариусом. Те методы, которыми действовали непосредственно коллекторы, в которых есть явные признаки преступлений, и этим сейчас занимаются также правоохранительные органы.
Ось кадри, які зняли сусіди. Та сама Ольга Осадча приходила кілька місяців тому і теж спробувала вигнати пенсіонерів з їхнього житла. Тоді її зупинила поліція.
Ставьте нам сейчас документы.
На основании чего? Они у меня с собой.
Ми зв'язалися з цією таємничою особою телефоном. Після раптової смерті пенсіонера жінка, яка виганяла його на вулицю, вже не така рішуча.
У меня такого желания нет комментировать эти события.
Як сталося, що без відома власників квартира могла піти на торги? Нотаріус нічого пояснювати не хоче.
Без согласия граждан, которые обращались ко мне, и то только в установленном законом порядке, я не имею права рассказывать вообще ни о чем, что здесь происходит.
Тепер пояснювати деталі угоди доведеться слідчим. В обласній поліції підозрюють, що квартиру перекупили незаконно. А в результаті саме цього скандалу чоловік помер.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 з додатковою кваліфікацією «раптова смерть» та частини 3 статті 355 Кримінального кодексу України, а саме примушування до виконання чи невиконання цивільно-правових зобов'язань. Найсуворіша санкція даної статті – позбавлення волі на строк від 4 до 8 років.
І хоч померлого від залякувань пенсіонера вже не повернеш, є надія, що просто неба не залишиться хоча б його вдова.